Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії стартувала виставка «Продаж фарби рідного міста». Учнівський та педколектив ліцею номер 17 ярмаркував та збирав на ЗСУ. Приютівські офіцери громади святкують перший ювілей. Фарби рідного міста. Таку назву має благодійна виставка продаж картин від олександрійських художниць. Зараз впізнавані місця Олександрії, які зобразили на своїх роботах майстрині, експонуються у Центральній міській бібліотеці. А на День міста 28 травня придбати картини і тим самим допомогти ЗСУ можна буде у парку Шевченка. На відкритті виставки була і наша знімальна група.
Катерина Капканець – одна із місцевих художниць, яка представила свої роботи на благодійній виставці продажу фарби рідного міста. Майстриня зі шкільних років не брала участь у виставках, але залишитись осторонь тієї, яка направлена на добру справу, не змогла.
Я малювала мій улюблений куточок, це мої спогади з дитинства, коли ми з братом ходили до річки, і мені хотілося дуже, пам'ять, мене брат зараз під Бахмутом, і тому хотілося якусь, сторінку таку, що з нашого дитинства, з нашої пам'яті залишити. Я дуже полюбляю це місто, і навіть коли кудись йдеш в інше місто, приїжджаєш і відчуваєш себе тут вдома. Навіть якщо заїжджаєш просто в місто, все, відчуваєш, що ти вже вдома. Тому для мене місто Олександрія – це рідний дім. І кожен куточок в ньому улюблений.
Шість картин із різнобарв'ям квітів презентувала ще одна художниця Олександрії – Наталія Додатко.
Україна квітуча, Олександрія теж квітуча. Я дуже люблю квіти і малюю квіти. В картинах тюльпани, соняшники, нарциси, крокуси – все українське.
Загалом на виставці у Центральній міській бібліотеці представлено чотири десятки картин. На них зображені будинок Піщевича, Олександрійський театр, Світлополка, площа Соборна, пожежна вежа та затишні куточки рідного міста.
Це і відомі автори, 9 авторів, і такі як Олександр Охапкін, як Наталія Ткаченко, і автори, які вперше в нас приймають участь. Всі кошти від продажу цих картин будуть передані на великий збір, який ініційовано міською радою на Закупівлю авто для наших захисників. Хочу сказати, що виставка буде діяти цілий місяць, але ще 28 травня ви також можете долучитися до прекрасного і завітати в парк Шевченка. Із 16 години виставка картин буде розташована в парку Шевченка.
Усі виручені кошти з продажу картин долучать до загального збору на автівку для бійців з Олександрії.
Більше 30 тисяч гривень вдалося зібрати під час благодійного ярмарку у ліцеї номер 17. Кошти з продажу домашньої випічки та різноманітних майстер-класів додадуть у загальну скарбничку, у якій збираються кошти на придбання автівки для військових з Олександрії. Докладніше у наступному сюжеті.
Їдальня 17-го ліцею наповнена ароматом свіжої випічки. Вперше у цьому році заклад проводить благодійний ярмарок. Пиріжки, печиво, кекси, торти та пироги діти продають, аби зібрати кошти на підтримку військових.
Ми з моєю матусею готували кекси з вишнею.
А ми вчора готували домашні дуже смачні кекси. Ви зможете їх скуштувати за 8 гривень на столі від 4 Б класу.
Ми вчора готувалися до цього свята. Ми <laughs> обійшли 11 або 10 магазинів, щоб знайти бумажні форми для кексів. В нас кекси з малиною, вишнею та шоколадом.
Випічка та інші солодкі смаколики розлітаються миттєво, адже окрім ну дуже низьких цін, це ще й смачно.
Все столовки дуже смачно, торти дуже вкусні, дуже чаї, компоти вкусні, мені дуже понравилось тут їсти. Ой. Дуже смачно в цій столовці.
Ініціатива такого благодійного ярмарку надійшла від старшокласників, розповідає представниця батьківського комітету.
Це відбулося завдяки старшим класам цього ліцею. Вони вирішили зробити таку благодійну акцію та зібрати кошти, які підуть на купівлю машини для ЗСУ. До акції долучилися всі батьки школи. Зараз ось можете побачити дуже багато випічок, тому що всі майстрині, українські жінки, всі господині, дуже багато ручної роботи. У нас ми вирішили за нашим столиком продавати все по гривні, щоб це було дітям добре, тому що перерва, всі збіглися, все перекупляли. І в нас пустий стіл.
Заклад вирішив не обмежуватись лише ярмарком і провів різноманітні майстер-класи.
Кошти, які ми заробимо на цих майстер-класах, ми також долучимо до коштів, які виручені будуть із продажу наших тістечок. Майстер-класи будуть абсолютно різнопланові. Це буде і блиск тату, це буде виготовлення свічок, це буде айкідо, стрільба, різні квести, які проведуть вчителі фізичної культури, а також майстер-клас по образотворчому мистецтву по малюванню.
У підсумку на благодійному ярмарку вдалося зібрати 31 тисячу гривень. Їх додадуть у загальну скарбничку благодійних зборів.
28 травня своє професійне свято відзначають поліцейські офіцери громади. Приютівка стала першою, де почали працювати поліцейські громади. Сьогодні тут працюють три дільничі офіцери поліції, які оперативно реагують на звернення та повідомлення громадян. А громадяни, в свою чергу, отримують кваліфіковану допомогу та відповіді на питання, які їх турбують.
5 років тому у Приютівській ОТГ почав працювати поліцейський офіцер громади. Поліцейська станція облаштована у Протопопівці. Вона розрахована на 17 населених пунктів, де проживає понад 12 тисяч громадян.
Була значна допомога з боку держави і з боку іноземних партнерів, які забезпечили наших поліцейських офіцерів громади необхідним обладнанням, автомобілями. Ми отримали безкоштовно два автомобіля. І коли ми розпочинали з двох поліцейських офіцерів громади в 2019 році, то з 2022 року у нас вже три поліцейські офіцери громади, і ми безпосередньо за рахунок селищної ради, за рахунок селищного бюджету купували ще один автомобіль, додатковий автомобіль.
Зараз на території громади працює троє правоохоронців – Олександр Бережний, Віталій Нікулін та Олександр Чередніченко, який долучився до проекту одним із перших.
Є спірні питання з приводу співвідносин між сусідами. Також є факти домашнього насильства, коли там безпосередньо чоловік вчиняє протиправні дії відносно дружини. Ну, але існують такі випадки, коли і дружина вчиняє відносно чоловіка насильство. Завдяки постійній присутності поліцейських офіцерів громади на території громади знизився майже повністю, ну, зійшов на низький рівень факт вчинення крадіжок. Також здійснюємо боротьбу з браконьєрством на території Войнівського водосховища. В цьому році були факти, коли безпосередньо зловмисника, так сказати, застали на гарячому. Дане кримінальне провадження слідчими Олександрійського райвідділу було направлено до суду.
Проект «Поліцейський офіцер громади» за 5 років чудово себе показав, розповідає Андрій Коломійцев. Значно зменшилась статистика скоєних правопорушень.
Поліцейські 90% свого робочого часу знаходяться саме на території Приютівської територіальної громади. Нам не треба чекати на виклик годинами, да, на приїзд оперативної групи. Більше того, сьогодні поліцейські офіцери з громади займаються дуже великою роботою з превенції, працюють по школам, працюють з дітьми для попередження майбутніх правопорушень. Поліцейські офіцери громади допомагають швидко реагувати на будь-які звернення населення і дуже допомагають в роботі селищної ради, а саме в боротьбі з браконьєрством.
На території Приютівської громади працює одна поліцейська станція, але наразі розглядається можливість створення ще однієї.
Або Войнівка, або Новоселівка. Питання часу, питання визначити разом із головним управлінням Національної поліції в Кіровоградській області необхідність, де саме вона має бути, але поки забезпечує роботу одна станція, і цього поки достатньо.
Сьогодні поліцейські громади не лише оперативно реагують на звернення мешканців населених пунктів, а й працюють над тим, щоб люди з більшою довірою ставились до поліцейських.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!